Всім привіт! Ви на каналі GSM Forsage. Вриваємось у ваші екрани з порцією новин. Але сьогодні незвичайний випуск. Ми розіграємо 3 сертифікати по $50. Що для цього потрібно зробити? Все дуже просто. Поставити лайк під цим відео, підписатися на наш канал і дуже уважно додивитися цей випуск до кінця, бо ми в ньому приховали для вас деякі пасхалки. Це ваш реальний шанс отримати гроші, які ви зможете витратити на будь-які позиції всього нашого асортименту. А асортимент у нас справді широкий. Це запчастини, обладнання, витратні матеріали, аксесуари і все-все, що необхідне для ремонту мобільної техніки. І такий сертифікат ну аж ніяк не буде зайвим. Ну що, ви готові? Ми починаємо! У цьому випуску поговоримо про Google хоче розуміти, що пишуть лікарі в медичних картках. Скоро кожен з нас зможе пограти на клавіатурі завдяки Finalmouse. Вчені представили робота для обійм, а робот від Xiaomi зіграв на барабанах. Xiaomi і Wi-Fi 7. Що ж там сталося? Ви коли-небудь отримували від лікаря рецепт, який ви ну зовсім не могли розібрати? Мені здається, що таке відбувається не коли-небудь, а постійно. Ну особливо у мене так. От скажіть, ви знаєте лікаря з гарним почерком? Так, а до чого це я? Точно, я хотіла розповісти про штучний інтелект від Google. У новому оновленні Google використає нову технологію Google Lens для штучного інтелекту. І він дозволятиме розшифровувати незрозумілі написи. Щоб скористатися цією функцією, необхідно буде сфотографувати незрозуміло написаний від руки текст і завантажити його з галереї. Після цього програма самостійно розпізнає написане. У заявці компанії йде мова про відцифровку рукописних документів, зокрема медичних. Але коли ця технологія стане доступною, невідомо. Вірогідніше за все, що спочатку оцінити всі переваги задуму зможуть в Індії. Я, як справжня дівчинка, ну просто обожнюю все гарне. І нова клавіатура Centerpiece від Finalmouse вдовільняє повністю мої естетичні вподобання. Ну, мова, звісно ж, не лише про красу. Особливість цієї механічної клавіатури у тому, що вона має підклавішний дисплей високої роздільної здатності. Розробники продемонстрували трейлер клавіатури, де є власна відеокарта та процесор. Грати в ігри можна буде, запускаючи їх попередньо прямо на клавіатурі. У клавіатурі використовують лінійні механічні перемикачі, засновані на перемикачах Black Ink від Gateron. Виробник обіцяє ні на що не схожі відчуття від акустики та друку. Він описує звук клавіші як мармурові краплі дощу. Цікаві речі відбуваються у світі техніки, звичайно.
Придбати таку річ можна буде вже на початку 2023 року. І за чутками коштуватиме вона приблизно $349. А ви купили б собі таку клавіатуру? Ми вже розповідали вам про роботів-компаньйонів, але здається, що минулого разу ми не розкрили цю тему до кінця. Тепер Інститут інтелектуальних систем Макса Планка презентували робота для обіймашок HuggieBot 3.0. Таке ім'я цього робота. І на його створення пішло більше 6 років. Спочатку була сформована м'яка основа. Потім додали штучний інтелект, який імітує дії людини. В останній версії робота додали навіть спектр емоцій. Голова робота створена за допомогою 3D-друку, складається з комп'ютера, екрана, який слугує його обличчям, камери з датчиком, динаміка та мікроконтролера. Екран показує різні анімовані вирази обличчя на фіолетовому фоні, які дають відчуття, що робот посміхається. У продажі такого друга поки не зустрінеш. Вчені працюють над четвертою його версією. І, як говорять розробники, вони спочатку орієнтуються на дитячі будинки, медичні заклади та дома літніх людей. От цікаво навіть пофантазувати, куди ж нас заведе такий розвиток робототехніки. Ну, десь приблизно років за 50. А ви як думаєте? Поки ви фантазуєте, я можу продовжити. Бо, наприклад, дуже відомі нам Xiaomi теж працюють над виробництвом власного робота CyberOne. І на сьогодні ця крихітка розміром в справжню людину, яка вміє грати на барабанах. CyberOne має руки та ноги, що дає йому ходити як справжній людині. Android побудований на базі штучного інтелекту, тож він вміє розрізняти до 45 емоцій людини. У короткому кліпі видно, що CyberOne сидить за барабанною установкою та підіграє заздалегідь записаному треку. Вхідними даними тут є MIDI-файл, який робот може перетворити на барабанні партії. Користувачі YouTube відзначили, що все звучить трохи роботизовано. От цікаво, а що ж хотіли почути користувачі від робота, власне? Тут мова не про те, щоб за допомогою цих роботів грати на музичних інструментах, а про можливості, які ми можемо отримати від цих роботів. От справді цікава ваша думка щодо таких відкриттів. Пишіть в коментарях, поспілкуємось на цю тему. Ну і звичайно, який же випуск новин без інформації про телефони Xiaomi. Презентація пройшла, вже все подивилися, але поговорити ж то є про що. 13-ка Xiaomi отримала підтримку Wi-Fi 7, але він Не працює. На презентації Xiaomi 13 та 13 Pro, яка відбулася півтора тижня тому, компанія жодного слова не сказала про те, що флагмани нового покоління отримали підтримку Wi-Fi 7. Коментувати ситуацію довелося Джану Гацюаню, голові підрозділу з розробки програмного забезпечення. Він підтвердив, що Xiaomi 13 і версія Pro підтримують Wi-Fi 7. При цьому в Китаї ще не завершилася сертифікація цього стандарту зв'язку, тому компанія вирішила не згадувати про нього під час анонсу. Щойно всі обов'язкові процедури будуть пройдені, смартфони отримують оновлення, яке активує Wi-Fi 7. Новий стандарт працює в діапазонах 2,4 ГГц, 5 ГГц і 6 ГГц. І думається мені, що будуть ще цікавіші оновлення до цієї нашумівшої тринадцятки. Будемо тримати вас у курсі. Ну що, ось такі новини зібралися за цей тиждень. Маємо надію, що вам було цікаво. Ну а тепер до головного – розіграшу. Найуважніші помітили, що ми під час цього випуску приховували для вас літери. І вам потрібно скласти їх у речення та написати у коментарях. Кожен коментар отримає номер, і з цього моменту ви стаєте учасником нашого розіграшу. Але перед тим не забувайте перевірити, що ви підписались на наш канал та поставили лайк. Переможців ми оберемо 30 грудня у прямому ефірі випадковим генератором цифр. Усі деталі конкурсу ви зможете завжди знайти під цим відео. Ну що, бажаю вам успіхів і до нових зустрічей. Па-па!